Через постійну небезпеку обстрілів з боку підступного ворога жителям 5-кілометрової прикордонної зони рекомендують тимчасово відселитися.
Такі завдання вже попередньо поставлені під час Ради оборони, і цими питаннями вже переймаються. Найбільше населення, яке буде евакуовано, це в Сумському районі і це в Шосткинському районі.
Керівництво Сумського району таке рішення обласної влади підтримує.
Наполегливо особисто я рекомендую всім мешканцям, які попадають в цю 5-кілометрову зону, виїжджати з цих своїх помешкань. Сподіваюся, що це ненадовго, для того, щоб було краще працювати нашим захисникам, нашим ЗСУ. Тому разом до перемоги і максимально долучитися до цього, поставитися до цього з розумінням.
Бо залишатися на 5-кілометровій відстані до безжального ворога небезпечно для життя.
Територія, по-перше, вона максимально замінована і з нашої, і з їхньої сторони, це перше. Друге, зараз заход ДРГ, участились випадки заходів ДРГ. Третє, на кордон до нас прислали снайперів, якби натренуватися такими хижими заходами. Ну і, звісно, артилерія, яка є у них там, то вона стріляє, ну, максимально по прикордонню.
Наголошують, евакуація планова, у людей є час зібратися, у влади належним чином підготуватися до безпечного переміщення людей.
А на даний час, в зв'язку з розпорядженням губернатора, проводиться робота, складаються списки бажаючих, яка у них там є худоба рогата, які у них побажання, тобто чи це квартира, чи це приватне помешкання.
Разом з тим, районна рада збирає інформацію від інших громад, скільки людей готові прийняти на більш безпечних територіях.
І ще раз наголошую, що це не буде примусовий, а тільки якщо людина не бажає цього робити, вона робить письмову відмову, то вона вже сама на свій страх і ризик остається в своєму помешканні, і тоді вже держава не несе відповідальності за її життя та безпеку.
Голова обласної військової адміністрації також повідомив, що евакуація з 5-кілометрової прикордонної зони Сумської області буде регіональною та відбуватиметься в межах районів.
Районною радою та районною військовою адміністрацією разом ми виробляємо план, механізми, все буде добре. Головне, щоб не було паніки, ніхто не нагнітав.
Новини СТС.